Вітаю вас, мої розумнички! Дуже часто у повсякденному житті перед нами виникають наступні питання. Якась фірма хоче виділити дві сьомих свого заробітку на благодійність. Скільки це в гривнях? Або за рецептом до тіста треба додати три четвертих склянки молока. А скільки це в мілілітрах? Або мама з татом кажуть, що будуть відкладати одну десяту сімейного бюджету на придбання для вас нового ноутбуку. Скільки це в гривнях? Тому ми сьогодні з вами повторимо правило знаходження дробу від числа. Щоб знайти дріб від числа, треба число поділити на знаменник і помножити на чисельник дробу. Подивіться, коли ви шукаєте дріб від числа m, ви число m ділите на знаменник b і множите на чисельник а. Чому на знаменник? Тому що саме він відповідає за ділення на кількість рівних частин. Наприклад, вам треба знайти, скільки градусів складає три п'ятих від прямого кута. Градусна міра прямого кута дев'яносто градусів, тоді нам з вами треба знайти три п'ятих від дев'яноста градусів. Для цього число дев'яносто нам треба розділити на п'ять і помножити на три. дев'яносто поділити на п'ять – це буде вісімнадцять. вісімнадцять помножити на три – це буде п'ятдесят чотири градуси. Друге питання. Нам треба знайти сім десятих від розгорнутого кута. Градусна міра розгорнутого кута сто вісімдесят градусів. Тому ми з вами будемо шукати сім десятих від ста вісімдесяти градусів. Для цього число сто вісімдесят ми поділимо на знаменник десять і помножимо на чисельник сім. вісімнадцять помножити на сім Це буде сто двадцять шість градусів. Розглянемо використання правила знаходження дробу від числа при розв'язанні задач. Розглянемо номер тисяча дев'яносто один з вашого підручника. Три дівчинки разом зібрали сто сорок чотири гриби. Юля зібрала три восьмих від цієї кількості, тому я поставила стрілочку до всього, а Настя п'ять шістнадцятих від цієї кількості. Скільки грибів зібрала Леся? В першій дії ми з вами будемо знаходити, скільки грибів зібрала Юля. Тобто ми будемо знаходити три восьмих від ста сорока чотирьох. Для цього число сто сорок чотири ми поділимо на вісім і помножимо на три. сто сорок чотири поділити на вісім – це буде вісімнадцять. І помножити на три – це буде п'ятдесят чотири гриби зібрала Юля. У другій дії ми будемо знаходити, скільки грибів зібрала Настя. Для цього ми будемо визначати п'ять шістнадцятих від ста сорока чотирьох. Число сто сорок чотири поділимо на знаменник шістнадцять і помножимо на чисельник п'ять. сто сорок чотири поділити на шістнадцять. Це у нас буде дев'ять. дев'ять помножити на п'ять буде сорок п'ять грибів зібрала Настя. В третій дії ми можемо визначити в одному виразі, скільки грибів зібрала Леся. Для цього від загальної кількості грибів ми віднімемо ті гриби, які зібрали Юля і Настя разом. Дівчатка зібрали дев'яносто дев'ять грибів, тоді у нас залишається сорок п'ять грибів. Саме таку кількість у нас зібрала Леся. Фіксуємо відповідь і розглядаємо наступну задачу, в якій є маленький нюанс, на який треба звернути увагу при, під час ознайомлення з умовою. Площа прибудинкової території складає вісімсот метрів квадратних.
Тобто у нас всього вісімсот метрів квадратних. Дитячий майданчик займає дві п'ятих від цієї площі, тому я поставила стрілочку до числа вісімсот. А от автостоянка у нас займає три восьмих решти. Тому я тут не можу поставити стрілочку до числа вісімсот. Зверніть на це увагу. І саме площу, яка відведена під автостоянку, ми з вами зараз будемо знаходити. Спочатку знайдемо, яку площу займає майданчик. Для цього число вісімсот ми поділимо на п'ять і помножимо на два. вісімсот поділити на п'ять – це у нас буде сто шістдесят. сто шістдесят помножити на два буде триста двадцять метрів квадратних займає у нас дитячий майданчик. У другій дії нам треба знайти якраз оцю решту, яка залишилася після використання площі під майданчик. Від восьми сотень нам треба відняти триста двадцять. Отримаємо значення чотириста вісімдесят метрів квадратних, це якраз решта. І от тепер для визначення площі автостоянки ми будемо шукати три восьмих від чотириста вісімдесят. Для цього чотириста вісімдесят поділимо на знаменник вісім і помножимо на чисельник три. В першій дії отримаємо шістдесят, помножити на три, це буде сто вісімдесят метрів квадратних. Зафіксували відповідь. І, будь ласка, в домашній роботі зверніть особливу увагу на умову, чи треба вам знаходити решту після першої дії. Я нагадаю, як працювати з одиницями вимірювання. На минулому уроці ми згадували з вами про те, що один метр, наприклад, містить десять дециметрів, тоді один дециметр – це у нас буде одна десята метра.
Тому звернемо на це увагу, коли зараз будемо записувати одиниці, маленькі одиниці вимірювання через великі. три дециметри треба записати у вигляді метрів. Один дециметр складає десяту частину від метра, а три – це буде три десятих метри. Ще раз уважно. Знаменник десять отримали через те, що один метр містить десять дециметрів. Наприклад, вісімнадцять сантиметрів. Треба теж визначити через метри. Один метр містить сто сантиметрів, тоді в знаменнику з'явиться значення сто, і ми взяли вісімнадцять з них. Тобто вісімнадцять сантиметрів – це вісімнадцять сотих метра. Далі п'ять дециметрів, два сантиметри. Я б вам радила перевести цю величину в одну одиницю вимірювання. Наприклад, п'ятдесят два сантиметри. Далі згадуємо про те, що один метр містить сто сантиметрів, тому в знаменнику з'явиться сто, і ми беремо п'ятдесят дві частинки зі ста. І так, ця величина складає п'ятдесят дві сотих метри. три міліметри. Один метр, згадайте, один метр містить сто сантиметрів, а кожен сантиметр містить десять міліметрів, тобто один метр містить тисячу міліметрів. Тоді ми тут отримаємо три тисячних метри. три тисячних метри. Давайте розглянемо питання з хвилинами. п'ять хвилин у годинах. Згадуємо, що година містить шістдесят хвилин. Тому у нас з'являється в знаменнику число шістдесят. І ми беремо п'ять з них. І так, п'ять шістдесятих години. сім хвилин. В одній годині шістдесят хвилин, а ми беремо сім з них. Тобто сім хвилин – це сім шістдесятих годин. п'ятнадцять секунд.
Ми з вами вже розбирали цей випадок. Одна година – це шістдесят хвилин, а кожна хвилина – це шістдесят секунд, тому в годині міститься три тисячі шістсот секунд. І ми беремо п'ятнадцять з них. Зверніть увагу, що в знаменнику з'являється, е, значення, яке міститься в одиницях вимірювання. Дякую за увагу, успіхів у навчанні!